Всім привіт! Я зробив відео для вас так недовго, бо в той раз, помните те відео, ви дивилися? І оце де вже ви швидко набираєте, багато дивитесь. Я бачу, що вже більше підписалося, це дуже добре. І так що вам я знімлю 5, ну топ-5 затонувших кораблів на Google Maps і плюс бонус. Буде в кінці відео бонус. І це у нас 5 топ кораблів. Перший у нас, ви вже знаєте, хто це. Аризона. Аризона, ви думаєте, це якийсь просто, ну як сказати, це от США такий, як оце частина його, ну, частина США. І так що подивіться, цей корабель звати Аризона. USS Меморіал. Меморіал — це пам'ятник. Подивіться, це затонувший корабель, який ще був на війні. Стояв біля берега, но в нього другі літаки японські його взяли і забахкали. Дуже давно, я кажу вам, що США з Японією билися, ну війна була. А от його номер ББ-39. Все. Ось весь оцей корабель, нього можна тут усе цього дябчика. Я називаю дябчика, він, ну так я назвав його. Оце вся його доска про нього. Оце люди ходять тут. Всі дивляться і читають. І от нам треба показати вам, що ви бачили. О, подивіться, оце вони на борту. Все, лодка, тут люди. Оце він знімає. Ось труба. Труба це от цього. Оце сам корабель під водою, який вже тут давно стоїть, він вже ржавий. Построїли біля нього меморіал, що могли люди заходити і дивитися. І це у нас перший. Далі у нас другий затонувший корабель. І далі у нас Ліст 480 потонув. Ліст 480 це теж бойовий корабль, але я не знаю, він бойовий чи не бойовий. Оце він весь, оце він затонув, у нього тільки торчить нос.
Це друге щось, не знаю, що це. Ну, тут дябчика не можна, але ви бачите сам корабель. Його нос торчить, но сама частина під водою. Я не знаю, чи це воєнний. Напишіть в Вікіпедії, чи це воєнний, чи не воєнний. Ну це ліс 480. Це такий корабль, мені похоже на баржу якусь, яка потонула. Вже виросли дерева, дивіться, вже ржавий весь. І от такий. Це у нас другий, тепер у нас третій. Третій в нас буде. Де нам взяти третій? Давайте візьмемо третій. Отут. Або ні, не там, а давайте ми візьмемо оце. Оце наш затонув корабель Марі де Хуме. Ось що жовте. А, це дорога. Ось, о, нормально. Ви бачите щось тут? Бачите кучу кораблів, порт, дорога, машини, домики. Ну тут є і сам затонувший корабель. Дивіться, це, ну я не знаю про нього нічого, але ось, о, подивіться, це лодка. І це, оказується, наверное, риболовня лодка, яка вже затонула, наверное, що вже прив'язано все. Куча палок. Вона, наверное, стара, ще довго лежить. Можна дябчика поставити, але зараз він вже його нема. Ну просто там нічого не осталось. Дивіться. Ну це вже непонятно, що скажіть, вже у нього нічого не осталось, тільки пару кусочків осталось. Ось що сама людина знімає. У нього нічого зараз не осталось. Ну подивіться, у нього тільки оці дерева пооставались і сам корабель. І це в нас, я не знаю про нього, напишіть, оце напишіть теж в Вікіпедії, якщо можете почитати, бо я не дивився. Так, що це в нас четвертий? Так швидко летимо, скажіть. Це маленьке буде відео. І це в нас зараз буде четверте. Четверте в нас буде самий цей важний, який ви вже всі знаєте. Всі знаєте і признаєте. Дайте тут включу. Що ви бачили так? Почекайте, щось зависло. Ти працюєш? О.
Це ви знаєте точно, це Титанік. Титанік — це корабель. Ну, якщо не знаю, може, розповім. Титанік — це затонулий корабель, який потонув ще 1912 року. І він розломився на дві частини. Ось туди перша частина отут, а далі отут. Вона вся розломилась, пару вижили, і навіть є скелети там в Титаніку. Пара отпала. Є лодки, але вони вже поплили. Він уже тут довго стоїть, і вони зараз, мабуть, що вже почти що нічого нема від нього. І це корабель такий. Ну, він дуже старовинний. Я хочу сказати про нього жутке. Таке, що ви знаєте таку субмарину, яка плавала біля Титаніка на дуже такої з низької глибини, а потім вона взяла і в клумок зробилась, як такий круг маленький. І просто, як сказати, це субмарину, але із-за цього вона стала такою маленькою-маленькою. І вона просто отак стояла, плила, а потім бац, і зірвалась. І ось саме інтересне і жутке. Був один раз звук. Це як стукнуло, як бахнуло. І от іще було два рази. Я не знаю, чого два рази, ну там ніяких подводних більше субмарін оцих не було. Тільки оце одне. Хто зірвався, Титанік вже був під водою. Напишіть в коментарях, хто міг іще зірватися, якщо вже нікого нема. Блін, мені жутко і вам вже нікого. Просто ще два рази зірвалось. І це в нас п'ятий. Блін, так швидко летимо. І далі USS. USS. U. Далі Кору. Ну так ось це називається. А його номер ДОДО 334. І подивіться отут, бачите, це у нас корабель чи субмаріно? Це у нас корабель. Або субмаріно. Давайте подивимось тут. А, це корабель у нас. Це у нас корабель. Отакий він зараз виглядає. Я про нього нічого не знаю, але він затонув. Бо подивіться, який він. Вже затонув, ржавий. Року я не знаю, якого року. Я не знаю, но так що це у нас вже п'ятий. І ще плюс три бонуса. Ви думаєте, що три бонуса щось цікавого такого, гелікоптери, наприклад, цих літаючих.
Ну, буде тут цікавіше. І це Антонов Ан-2 упав. Це у нас буде три топ. Ну, три їх топ. Топ-3 їх. Антонов Ан-2, я вам можу розповісти, що це за літак. Антонов Ан-2 — це маленький літак, який є в Україні, в Білорусі, в Латвії, Литва, Естонії я не знаю. Є він в Росії, в Білорусі і не наших місцях. І він дуже такий малий, в нього пропелер, він ще з СССР появився в 1950-х годах. Ну, десь так. І вам можу показати зараз пару їх топ-3. Перший у нас оце Антонов Ан-2. Л. А, ми ж це дивились в тому відео. Давайте другий. Антонов Ан-2 упав. Це знаходиться в Північній Кореї, яка зла в нас не друже, а з Росією той воню тільки друже. Більше з нами дружать в Європі. І в нас, подивіться, оце Антон Ан-2, я про нього не знаю. Ось дата і time. Ну, його, де його часи. Ну, коли він упав, в який час. Не знаю, бо я не міг знайти його. Ну, Jan, це January. January. Це у нас January, це січень. І 2021 року. Його реєстрація теж неізвісна, я не знаю. МСН це теж неізвісно. Було 5 екіпажів і всі померли. Місце знаходження на аербазі Північної Кореї, і сам цей літак воєнний. І далі це в нас іде вже третій. Ой, це другий йде. Це скоро вже ще і одне і все. А давайте я сфоткаю покажу. Оце вже буде другий. І це вже буде цікавіший. Це у нас Антонов Ан-2 по, ну, ТП упав. Теж в Русні. Це в Казахстані. Я не пам'ятаю, це в Русні було. У мене дорога, є навіть фотка. О, подивіться. Це він так бубухнувся в ліс, але зараз тут ліса нема. Давайте розкажу вам. Дата його саме неділя 27 27 October, це у нас як там його? Жовтень. І у нас 2024 року. І у нас час 15:03. Оце я не знаю, не можу сказати. Це Ал Аліка Хім. Оце Югост 26. Його реєстрація РА 33 623. Оце МСН 1Г 232 59. Ви померли 0, ніхто, 9 екіпажів всі вижили. Оце оте, от хер, оце померли. Ну, це не знаю, оце що можете перекласти 0. 0 вижили. Сам оце aircraft, і яке воно, це sub ста неціал категорію. Ну, і це, оце все воно. Оце воно все. І оце у нас воно, оце воно упало, оце арест. І оце де знаходиться 2 кілометри і в, ну, W. О, Оф. Оця, я не пам'ятаю. Єсентукі Airfield. Фелд. Це у нас Сата Л. Ну, буква В. От, оця. О, Поло, К, Р, І, Росія, фаза. Ін, І, Ті, А, Клімбо, Натуре, П, Ра, Схутінга, Дера, Депа, Р, Руті, Аеропорт. Дати не буду там розказувати. Це, ну це і це, ну, там мак якийсь. І це на зараз третє. Последнє. Я прощаюсь з вами. Це у нас метка, як теж упав, це я вам казав. І це Антоно Андвар. Оце подивіться, це він упав прямо в ліс. І ось дата February. Ні, не February, Friday, це у нас п'ятниця.
June, це, ні, June, ну да, ну я забув, як там, 19 June 2015 року. Його саме, ну як його, час 16:53. Оце не цікаво. Ось реєстрація РА 40 646. Його МСН 1Г 213 50 П. Ну, 53. Коли рік його построїли? 1985-го. Скільки він летів польотів? 5824 часов. І оце модель його С Х В Т С Х А Ш А Ш Х 62 ІР. Померли, ну, 0 всі вижили, екіпажів 4. Ну, всі вижили. І там далі нема цікавого, що. Location, і це в нас кінець. Так що всім пока, ставте лайки на це відео. Я бачу, що ви дуже мене любите, бо я тільки зняв вчора відео, а вже 95 переглядів. Ви дуже багато набираєте, коли вже відео. Вам сподобалась картинка, чи його саме, як його сказати, відео. Його дивитись 20 хвилин, а оце вже я не пам'ятаю. Це я не знаю, скільки хвилин, подивитись відео. Я вас дуже люблю. Ставте багато лайків, підписуйтесь більше на канал. 15 вже стає. Молодці. Я сказав вам вчора, ви дуже молодці. Там підписався хтось на мене, то я на нього підписався. Що вам гарного дня, вечора, що ви довго жили, ви не боліли. І так що всім пока.